Українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. Їм сумно за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад.
Доброго дня. Ми вітаємо вас з Одеси. Приїхали сюди до вас в гості. Зараз відбувалися події, які відтворювали бій Української повстанської армії з загонами ен ка ве ес. Ми дуже хотіли прийняти участь у цьому дійстві, у цьому заході, бо ми привезли з собою сюди з нашої з Одеси, з юридичного ліцею, привезли наших хлопців і дівчат, які вивчають правдиву історію України, які хочуть залучитися і бути причетними до створення нашої, до утворення нашої держави, як будемо так сказати, прав-, саме правдивої її частини. І вони мають змогу тут отримати той досвід бойовий, потримати цю зброю бойову, по-, по-, побачити, як це відбувалося в ті далекі роки, коли Українська повстанська армія виборювала нашу незалежність. Ось тому ми дуже вдячні організаторам цього заходу. Ми дуже вдячні, що в нас є такі люди, які шанують пам'ять таких провідників, як Євген Коновалець, як Степан Бандера, як Роман Шухевич, всі, які виступали за нашу незалежність, які боролися і вибороли для нас нашу незалежну державу. А наше майбутнє покоління, яке приймало участь в цій реконструкції, яке є нащадками тих славетних героїв і воїнів, які боролися, вони мають знати цю історію і мають творити нашу державу в подальшому. Я думаю, що в нас є, вони є достойні і вони є гідні тих е, своїх предків, які були на цій землі. І вони, е, ці предки, вони мають, як то кажуть, спати спокійно, бо передали нашу державу в надійні руки. Дякую.
Росла, я так вважаю. Думаю, що ті діти, вони це все доведуть. І вам дуже дякуємо.
Всі повернулись із бою додому, і не всіх дочекалася рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля. Пам'ятайте.